Зміни податкового кодексу торкнулися частини адміністрування акцизного податку. Деталі про це ми дізнаємося від заступника начальника управління контролю за обігом та оподаткуванням підакцизних товарів Василем Сірецьким. Пане Василь, розкажіть, які нововведення уже з першого січня стартували?
Насамперед, скасований акцизний податок з роздрібного продажу пального. З першого січня цей податок не нараховується і не сплачується. Нагадаю, акцизний податок з продажу пального справлявся у дві тисячі шістнадцятому році за ставкою нуль нуль сорок два євро за кожен літр реалізованого пального. Наголошую, що роздрібний продаж алкогольних напоїв та тютюнових <clears throat> виробів у дві тисячі сімнадцятому році оподатковується за ставкою п'ять відсотків, так як п'ятнадцятий і шістнадцятий рік, без змін. Починаючи з першого січня дві тисячі сімнадцятого року, суб'єктам господарювання, які отримали ліцензії на право роздрібну торгівлю алкогольних напоїв та тютюнових виробів, не подають звітність за формами один ер а та один ер те. Тепер звіт подаватимуть виробники та оптовики. Законом <clears throat> зі змінами в Податковому кодексі номер сімнадцять дев'яносто сім внесено відповідні зміни до закону е, про державне регулювання і обігу спирту етилового, коньячного і плодового, алкогольних напоїв та тютюнових виробів. Штрафи за неподання чи несвоєчасне подання звіту або подання із недостовірними даними про обсяг обігу алкогольних напоїв та тютюнових виробів не застосовуються до суб'єктів господарювання, які отримали ліцензії на алкогольні напої та тютюнові вироби, з дати виникнення зобов'язання щодо подачі такого звіту. Отже, з першого січня дві тисячі сімнадцятого року вказані вимоги і відповідальність поширюються на виробників спирту, алкогольних напоїв, тютюнових виробів та оптовиків. Також хочу наголосити щодо збільшень ставок акцизного податку, а саме, для прикладу, на пальне з сто сімдесят один і п'ять євро за тисячу літрів збільшилась ставка на двісті тринадцять і п'ять євро за тисячу літрів. На спирт, спиртові дистиляти та спиртні напої з сто п'ять і вісім гривень за один літр сто відсотків спирту на сто двадцять шість і дев'ять гривень за один літр сто відсотків спирту. Також на пиво з два сорок вісім гривень за літр на два сімдесят вісім гривень за один літр. Нові ставки застосовуються з першого січня дві тисячі сімнадцятого року, крім ставок на алкогольні напої, що маркуються марками акцизного податку.
Останні, е, останні набирають чинності з першого березня дві тисячі сімнадцятого року. Також хочу зазначити, що <clears throat> внесені зміни до статей п'ятнадцять та сімнадцять Закону України про державне регулювання виробництва і обігу спирту, коньячного і плодового алкогольних напоїв та тютюнових виробів. <clears throat> Так, в статті п'ятнадцятій доповнено абзацом п'ятим для виробників пива з обсягом виробництва до трьох тисяч гектолітрів на рік встановлено вартість оптової ліцензії тридцять тисяч гривень. Обсяг, е, виробництва розраховуватиметься з дня внесення плати за ліцензію до дня внесення наступного платежу. Також <clears throat> доповнено відповідальність за статтю в статті сімнадцятій оптової торгівлі пивом виробниками пива, які вироб-, виробили понад три тисячі гектолітрів пива за рік, за наявності ліцензії річна плата, за яку встановлена в розмірі тридцять тисяч гривень, буде застосовуватись фінансова санкція в розмірі двісті відсотків одер-, реалізованої партії товару, але не менше п'ятсот тисяч.